Ми приходимо до стану переоцінки цінностей, кардинальної. Кардинальної переоцінки цінностей. Тобто те, що було для мене цінним, заради чого я боровся, жив, помирав і тому подібне, покоління, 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 намагався накопичити, намагався передати наступним і тому подібне. Усе це сьогодні втрачає цінність. Нічого не варте.
А що буде коштувати насправді коштуватиме? Я не знаю, життя, грошей, що?
Тільки лише думка.
Але це не здається вам абстрактним для людини?
А що в людині взагалі є не абстрактного, якщо вона живе і помирає? Найцінніше, значить те, що вона може забрати з одного стану, коли живе, в той стан, коли помирає, за межею смерті.
Він може туди забрати думку?
Звичайно, може. Думку так. Саме це і залишається з ним.
Яку думку треба сформувати зараз, щоб вона була цінна, необхідна?
Позитивне ставлення до світу і до інших – це нікуди не йде. Це залишається з тобою постійно, бо не міститься у твоєму егоїзмі, який помирає разом із тілом, разом і розкладається, і міститься в альтруїзмі, у добрих властивостях, які ти набув за земне життя. І тоді ти з ними відлітаєш, входиш в інший простір, простір позитивних властивостей і сил.
І це ось так жити і так ось так мислити. Якщо ми зуміємо ось це передати нашим дітям, онукам.
Ми існуємо для того, щоб накопичити такі позитивні емоції, думки, бажання, спонукання і тому подібне. Пориви, можна сказати. Так.
І що, це ми накопичуємо?
З ними піти. Я йду з цього світу, передавши, наскільки я зміг, позитивне ставлення до світу, до людей, до життя, своїм дітям і внукам, і взагалі всім, кому тільки можна було.
Ось це от ви вважаєте, що це і ваша місія, так? І наша усіх, так?
Звичайно. Але це моя думка.
Але це думка усіх кабалістів, усіх поколінь.
Так. Так, звісно.
І те, що я зараз бачу, ось всі пишуть у коментарях зло, жах, ненависть, розрив.
Це підштовхує нас до того, щоб ми оцінили, що ж насправді нам треба виявити зі свого життя, зібрати і передати, навчити наступне покоління.
Тобто як відштовхнутися від цього мороку і рушити до думки?
Так.
Доброї.
Усе буде добре.